Ну, в принципі, розуміємо, там в піжамці ти зраночку сів за комп'ютер, потім обід, вечір, якось в тебе нічого не міняється. Тобто,
Коротше, його весь бізнес-план був побудований на твоїй роботі, по суті.
ну як можна про це казати? Я не знаю, як про це розказувати.
Скажи, він був редиска.
Я хочу купити будинок, тому ти ще повинна працювати більше.
О.
Тільки коли ми щасливі, ми можемо створити щось дуже круте. Впливова людина, якось навіть будівельники жартували, що якщо щось не так, він просто там десь закопає тебе в лісу, <laughs> в лісі.
Так, такі багато історій.
Була і така ситуація, да. Я, в принципі, робила все. Я шукала замовників, я робила дизайни. Як ти міг це зробити по проєкту, коли цих даних немає в проєкті? Це не просто коробочка, там якось це показав і все. Дуже багато нюансів є в меблів, яких треба розумітися.
Budivelna_Artelnya качає міста.